Доброго дня! Діти, подивіться, хто до нас прийшов у гості. Хто це? Це зайка. Зайка. Оп, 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 зайка. Зайка плаче, плаче, плаче. По городу він ходив, стрибав оп, оп, оп. А морквинки не знайшов, не знайшов. Нема. Давайте ми з вами разом, разом зліпимо велику, велику морквинку і маленьку, і маленьку морквинку, велику і маленьку. Для того, щоб зліпити нам моркву, нам буде потрібен пластилин. П, лас, те, лин. Пластилин. Ось такий. Помаранчевий. Ось такий пластилин. Однакова. Однакова. Ще нам буде потрібна дощечка, дощечка і ось така стека. Приготувались. Беремо пластилин, відчіпуємо ось так. Це у нас буде маленька морквинка, маленька. Розминаємо ось так ручками. Ось так. Розкочуємо. Можна ручками ось так. Ось. У мене ось получився отаке коло получилось. Тепер розкочуємо його. Ось, яка у мене вийшла морквинка. А це буде велика морквинка. Також розминаємо пластилинчик. І ось так розкочуємо.
Зайчик вам дуже дякує. Молодці! Гарно працювали, вчились і зробили зайчику ось такі морквинки. Велику морквинку, велику і маленьку. Ось зайка буде їсти морквинку. Молодці! Чекаю на ваші роботи. До побачення. Пока!